Так, усім день добрий. Значить, дивіться, наступний компресор також привезли на ремонт. Передвіжний Zeppelin Z триста Z тридцять B. Загальний вигляд показую, розказую суть неполадки. Суть неполадки — пропала продуктивність. Ну, це може бути перш за все із блоком вже зв'язано, з гвинтовим блоком. Ну, може бути і банальніша штука, може бути з навісним, може бути просто навіть не зроблене Т О вчасно. Значить, перш за все, так як я і роблю завжди, це заміна фільтрів усіх, і масел, і масла. Так, це в нас цих два повітряних фільтра також замінюються. Замовив ті, які є, такі і замовляв. Решта по масляному. О С п'ятдесят один, бачимо маркування по ману. Це у нас буде W дев'ятсот сорок дріб двадцять п'ять. Тут далі, тут далі вже є дізель. Я туди не лізу, не моє. Тут мають працювати ті люди, які є спеціально навчені по дізелях. Так, з маслом розібралися, з повітряними фільтрами також. Сепаратор. Сепаратор є всередині. Ось тут, бачите, різниця трошки є від цього компресора, який попереднє відео був. Але в загальному з навісного бачу принцип роботи такий самий. Що заслонка тут, що заслонка там. Плюс-мінус воно одинаково все. Тут, де тут є рівень масла? Я не бачу, де тут є рівень масла. Хіба ось тут буде щуп, хоча я сумніваюсь. Немає візуалізатора масла. Не бачу. Я вже свою оглянув, але я цього не бачив. Значить, по сепаратору розмірів ніяких немає. В інтернеті навіть вже нічого не шукав. Ні, нічого там нема толкового. Максимум там є супер люди, які роблять очень мощний компресор із холодильного компресора. Ну там дійсно є що вчитися. <laughs> Ну, для мене маю на увазі. Там люди вчаться, наскільки я бачив. Дійсно, дійсно. Значить, дивіться. Розбираємо, знімаємо розміри фільтра сепаратора, який є тут по факту. Каталоги, чесно кажучи, каталоги деколи підбріхують. Тому по факту знімаємо, дивимось, що є, та й усе. Тут ще з цієї сторони, тут вже все дізеляка більше. Пішов тут, бачите. Добре. Ще прислали, як прислали, привезли. Відбійні пневматичні молоточки на ремонт одразу. Зробимо. Інструмент є. Знімаємо кришку фільтра сепаратора.
Значить, болти відкручені. Трубки зняті. Трубки знаєте, як знімаються, якщо вони цей є, ось це. Пережали, трубку витягнули. Все. Позначка зроблена. Позначка. Я після одної ситуації позначку завжди роблю. Так що вона зайва не буде. За ситуацію пізніше розкажу. Можливо, розкажу, якщо не забуду. Знімаю фільтр. Кришку фільтра, верніше. Кришку масло збірника. О! Є. Бачу, є. А, фільтр то у нас вже нема. <laughs> Що вже сам забув з того всього, тож клієнт. Тож клієнт його вже зняв, там розмір знімали. А то я думаю, йоп перестай, як то він працював. Все. Все. Все відміняється. Добре, поди. О, щуп є, супер, супер. Це мене тішить. О. Окей. Окей, окей. Зливаємо масло тоді. Демонтуємо усі фільтри. Тобто у нас ще лишилося два повітряних і масляний. Заливаємо нове масло. Дивимося, чи фільтри підходять, особливо сепаратор. І працюємо далі. О, коротше, тако треба прилягти. Щось пристелити на землю, на підлогу. Я добре, що нормально майстерні собі робиш. А як зима. Мінус п'ятнадцять, блін. Так. Іде, не іде, іде. То зливна пробка. Вроді має попасти. Хляп. Є. Та й все. Та й отакої зливається масло. О. Ой, просто тече і тече, вже посуда наповна. Все, давай, зупиняйся. Зупиняйся, бо посуда вже зараз буде через вінця литися. Є. Та й о.
Ну, це у нас все-таки по щупу це був нижній рівень масла. Верхній буде більше. Десь, напевно, десять літрів зайде сюди масла. По факту скажу, скільки піде, стільки скажу. По всіх фільтрах також скажу, які фільтра пішли. Та, в принципі, я так вже сказав. Крім сепаратора ще. Сепаратор йде по розмірах. Ну, все. Так, значить, продовжуємо. Фільтр-сепаратор є. Фільтр масляний є, також повітряні фільтра привезли вже. Ось вони є. Це старенькі беушненькі, а це нове. Добре. Масло є. Масло, бачите, я вже казав, те, що було залито, то дуже і дуже відсотків дев'яносто, що це для поршневих компресорів. Вони залили навіть по густині, якщо взяти, яке це рідке, яке те, що було залите, густе. Тому все зливається, все чиститься максимум, максимум, щоб не було старого масла. Зараз я ще змішаю два тих масла, подивлюся, чи воно часом не вариться, бо інколи є таке, що, що вариться. Інколи є, що не вариться, але в загальному домішувати не можна. Там дозволяється якийсь відсоток, два чи три відсотка, це нормально. Не пам'ятаю скільки, тобто не суть. Поки що не суть. Бо тому що максимум зливаємо максимум. Так, значить, масло залито. Залито вище рівня, на, на півтори літри залив. Це з розрахунком на те, що піде в радіатор, піде в блок. Можливо, нам ще потрібно буде долити. Заливав он сюди прямо через верх. Отакого. Фільтр-сепаратор. Міряємо, чи підходить. Підходить. Добре, це ми переміряємо і ще висоту трубки, глибину потрібно. Це важлива інформація. Чи ця трубка буде нам нормально впиратися сюди вглиб, в днище сепаратора, чи ні. Так, ну що вам скажу. Мінімально мозги повиносив мені цей компресорик. Стабільно є. Значить, прийшлося знімати ось цей фільтр повітряний і дивитися на сам клапан всмоктування, втягування, всасу. Тобто і хтось раніше накрутив ось цей редуктор, ось цей регулятор, накрутив до упору, та що, та він качав дванадцять-тринадцять бар і ну і все. Манометр цей, що є штатний, він поламався. Я поставив поки що тимчасово свій.
Тому ось така ситуація. Редуктор відрегулювався. Ось тут. Можливо, комусь знадобиться. І тепер виключається, не виключається, а переходить на холостий хід на вісім барах. вісім і два орієнтовно. З клієнтом це все узгодилося, тиски підходять, все нормально, працюємо. Дальше, дальше ще хочу замінити ось цей манометр. Той, що є штатний, видно, не видно. Ну, коротше, тут є похибка, похибка два бари. Мають мені його прислати, замовив, будемо бачити, що пришлють, що буде. Тут з основного більше такого я вам і нічого не скажу нового. Все замінено з фільтрів, маю на увазі масел. Бачите, я вже навіть контрольку зробив, ось спаяв, щоб перевіряти, де нас губиться сигнал, чому нема стравлення. А це була проблема в тому, що, кажу, цей вінтик, цей хтось закрутив до упору і все. Перші пуски запускав, навіть відео не знімаючи, бо тому що ну, не до того було. дванадцять бар він іде, і тринадцять бар тисне, і, і ще би далі, я думаю, тиснув, дізеляка той ще може, а холостого ходу немає в нього, не перекривається. Та усе. Зараз, зараз дозбираю вже це все. Продемонструю, як він працює. Або вже може навіть коли манометр прийде. Ті ж новий манометр поставлю, заведу. І покажемо, як він буде працювати. Рівень масла в нас впав до рівня масла верхньої межі, так як все ще масло зайшло, зайшло нам в блок, бо тому що все продувалося, то я вже казав, зайшло в радіатор, і тому та літра півтора, що я більше долив, якраз, якраз. Ще отут ті всі залишки масла повитираю. Ну і все. Добре, працюємо далі. Так, бачите, це те масло, яке було, а це те масло, яке нове. Ну, в загальному, просто якщо подивитися, зараз візьму хоча б викрутку. Це дуже густе таке. Це на поршневе похоже. На моторне. А це таке собі. Таке, яке має бути для гвинтових компресорів.
Так, ось такий манометр замовив. Поставимо такого красавчика. Замовляв у двох підприємствах. З одного, з одного вже приїхав, з другого не приїхав. Тому що трошки в, в, терм, в терміни не вкладаємося. Коротше, ось таке. Брав на шістнадцять бар. Тому що якщо ставити на дванадцять, то він дванадцять так чи інакше може вилити, що в мене навіть на тринадцять бар. Щоб зараз не загнати манометр, ставимо на шістнадцять. Має підійти, все окей. Так, манометр встановлений. Давайте будемо пробувати торкати того звіра. Закриваємо. Пуск. Ну, давайте пробуємо. Так, з першого разу не пішов. Не розігнався, не підхватив. Добре. Стартуємо. Другий раз. Пуск!
Чітко тримає вісім. Нормально. Стартуємо. Ой, блін. Коротше, це треба проводити на вулиці тільки. Так, що тут у нас? Тут щось у нас піддимлює. Це якісь залишки дизеля чи... Напевно, залишки чогось. Та я думаю, дизеля. Він ще нормально ж не прогрівся. А я його і мив, і в дизелі, і десь на дизелі, і попало. Так, вроді так, все окей, заглушило далі. О. Добре. Мені це подобається. Результат мені сподобався. Поки що зараз ще перегляну, чи нема наявних підтікань. Та і все. І здаємо. Здаємо робота. Хай компресор качає і клієнту гривні заробляє. Так, ладно, компресора компресорами. Зараз я вам покажу таку штуку ще. Класно. Все. На цьому по компресорах роблю завершення. Добавити більше тут нічого. Що тут додати? Працює та й працює. Вчасно хай проводить клієнт Т О. Це я вже з клієнтом поспілкуюся. Інформації підкинув такої, такої, які фільтра, знаєте, йдуть. Що де регулювати також вже є. Бо я перший раз, як з такими компресорами, я нічого не бачив.
О. Добре, дивимося далі. Ще таку штучку класну маю. Ну, мені подобається. Давайте. Каченятка. <laughs> Дикі каченятка. Вже майже приручені. Тась, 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 беріть, їжте, їжте. Офігеть. Не качечка. <laughs> А які були маленькі. Підгодовуємо їх, підгодовуємо. Ходіть тепер в воду. Ходіть в воді, вас ще погодую, щоб ви собі нормально поїли. Давайте, качечки, їжте. Тась, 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 ходіть, ходіть. Тась, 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 тась. Тась, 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 ходіть всі. О. Тась, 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 тась. <laughs> Нате, твій великий ще кусок. Їжте. Тась, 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 тась. Було їх спочатку тринадцять, вижили сім. Семеро каченят, як семеро козенят. Не качечки, ви вже такі великі. <laughs> Ні, це круто, така природа. Ух. Є ще одні, трошки інші качки. Хоча то не качки, то якісь інші птахи, але також плавають. Потім покажу в якомусь другому відео. Ні, качечка, ти вже не боїшся. А що будеш нас боятися? <laughs> Тась, тась, тась. Ладно, все, плавайте.
Значить, дивимося ще на наявність підтікань. Все ж таки десь щось, десь щось ще може бути. І бачу, щось десь та є. Оце во, напевно, чи тут так ще залишки того всього. Ну, я йому ще дам нормально попрацювати. Бо може ще десь бути щось. Можливо, ще десь якийсь трубопровід потрібно буде замінити. Можливо, десь якесь ще з'єднання потрібно дотягнути, десь шайбу мідну поставити. Тут ніби все окей, тут видимлюють залишки, залишки дизеля. Так, і десь треба дивитися, чи немає. Добре, треба його ще буде пару раз прогнати. Хай пропрацюється, прогріється. І тоді буде, можливо, ще щось помітно. А на цьому все. Усім дякую за увагу, усім щасливо. Ми працюємо далі. Ну все, цепеліна забирають. Забирають, чи мають доробити чи доналаштувати самий дизельний двигун. Приїжджали дизелісти, казали, казали, є нюанси. Ну що, хай роблять.